Привіт, друзі! Сьогодні я готую м'ятні прянички. Для цього мені знадобиться м'ята. Я її помила ретельно і тепер пообриваю листячко. Стебла використовувати не буду. От листячко обриваю, легко обривається таким ось чином. Ну, треба таку жменьку м'яти. Додаю сюди цукор. Я взяла неповну скляночку, ну, це хто як любить, якщо ви любите солодкі смаколики, то можна взяти повну склянку цукру. І далі занурювальним блендером я переб'ю цю м'яту з цукром у кашку. Ось такий вигляд має зараз паста м'ятна. Перекладаю її в мисочку, де буду замішувати тісто. Додаю цукор, що залишився у мене, бо я не весь цукор перебивала із м'ятою. Увіб'ю сюди яйце, дрібку солі додаю, розпушувача чайну ложку, перетираю все до однорідної маси. Ще потрібен буде маргарин, приблизно пів пачки, сто грамів маргарину знадобиться. Можна або його розм'якшити, розм'якшеним додати у тісто, або ж розпустити на сковорідці. Я це і зроблю. Для цього такими пластиночками наріжу, щоб швидше і краще розтопити. Перекладаю маргарин, що розтопився. І нарешті додаю борошно. І замішуємо тісто м'якеньке, еластичне, таке, щоб можна було ліпити прянички. Перекладу на стіл, мені зручніше буде руками домісити. Далі розкатую таку ковбаску, розділила на дві частини, мені так зручніше буде. Розрізаю на рівні кавалочки. Кожен кавалочок скатую в кульку, ну, трішки приплюскую, надаючи таку форму пряничка. І розкладаю на противень, який я вистелила пергаментним папером. Викладаю прянички на певній відстані один від одного, щоб було їм куди рости, і відправляю в духовку. І ось такий вигляд мають прянички, випечені вже з такими тріщинками. Прянички перекладаю на таріль і посипаю їх цукровою пудрою. Пеклися вони в мене п'ятнадцять хвилин, денце так зарум'янилося добре. Ну, тут вони залишаються такими світло-зелененькими, зеленавого такого кольору м'яти.